Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, приємно дивитися, як немає паузи, і не можна допертися. Якось так. Я сидів, думав, думаю, чи то пробудження серед проповідників сталося, що немає паузи. А потім думаю, а може то де після Пасхи почали платити за проповідь? Я нічого не пропустив. Ну, але як вже є, я не буду сідати, безплатно буду. Согласен. <clears throat> Казав брат Володя вранці, що каже, готовив одну проповідь, ну, але так як прийшли сьогодні в служіння і знову чуємо псалми, і знову чуємо проповіді про Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Ну, так само у нас і в мене щось було, і якщо взяти те, що я готовив, то може воно трошки часу займе. Ми знаємо, що сьогодні служіння скорочуємо, так як в нас запланована бесіда. І я коротенько, можливо, два вірша прочитаю, але також вже не хочу всіх нас міняти напрямок наших думок і так далі. Але ще раз в якійсь мірі ще раз згадати про Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа. Але знову ж хотів би сказати, для всіх нас, проповідників, то є приємно. То є приємно, коли нема паузи, коли встають, коли не можна, кажуть, допертися. Я знаю, що сьогодні ще багато братів хотіли говорити, ну, але якщо вже так сталося, приходьте в середу і в п'ятницю. Ну, в середу будете першими і в п'ятницю, аби ви приходили і було бажання. Хай Бог благословить. То приємно, <clears throat> так і триматися. За минулу неділю, коли ми святкували Воскресіння, ми багато чули Слова Господнього, ми багато згадували про ту величезну подію. Сьогодні інші церкви, інша кількість людей святкує, <clears throat> хто як. Ну, але все ж таки, я думаю, що лишній раз почути про Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, або ще раз своїми словами підтвердити те, що Ісус Христос воістину воскрес. І я щось в ці святкові дні, то коли чув ці слова не раз, то згадував своє дитинство і пам'ятав такі моменти, що на такі свята в наших дитячих роках то не можна було дуже голосно і не можна було на всякому місці, і не можна було кожну людину привітати такими словами «Христос воскрес». Бо ми знаємо, які то були часи, ми знаємо, що ми жили з вами в атеїстичній країні, яка не визнавала Ісуса Христа, тим більше Його Воскресіння, або тим більше, якщо людям говорити за те, що ми воскреснемо. І то були такі часи, і ми жили в таких часах.
А подумати про те, щоб діти участвували в служінні, так як в нас на сьогоднішній час діти всякого, можна сказати, возрасту мають можливість, мають <clears throat> таке спілкування, мають можливість участвувати в служінні. Ми про таке не могли навіть подумати. Але вже коли трошки, так сказати, пішла оттепель, ну то вже можна було, коли одного чоловіка привітали такими словами «Христос воскрес», то він каже, ну і правильно зробив. Ще одного привітали, а той каже, хай воскресає. Ну, вже якось трошки, можна сказати, що часи мінялися. Ну, а сьогодні ми та наші діти, нове покоління, молоде покоління переживає зовсім інші часи. Аби в нас було бажання приходити в дім молитви, славити нашого Господа за все те, що Він зробив для нас через жертву Сина Свого Ісуса Христа. І ми говорили, яка була в Його ціль, <clears throat> що Він зробив для нас, що дає нам Воскресіння Ісуса Христа і так далі. І були нагадані слова, що Він відродив нас до надії живої. Я думаю, ми прекрасно розуміємо, що якби не Христос, якби не Його страждання, якби не Його славне Воскресіння, якби Він не стався жертвою за наші гріхи, страшно або навіть важко уявити, яким би було б життя, яка була б наша доля, на кого була б наша надія і так далі. Але Він воскрес для того, щоб відродити нас до живої надії. І там нижче написано, що каже, до наслідства нетлінного, чисто нев'янучого, яке зберігається на небесах. І про те слово Господнє каже, що око не бачило, ухо не чуло, на людський розум не приходило те, що Бог приготовив для всіх любящих Його. І до такої спадщини покликав нас Господь. І ми часом дивимося на цій землі, люди між собою ось ту короткочасну спадщину, ту проходящу, ту, яка ржавіє, яка тліє, і то люди не можуть поділити, дорожать, сваряться за неї. А Бог <clears throat> до тої спадщини, до якої нас покликав, нічого земне не може зрівнятися з нею. І ми маємо це оцінити, ми маємо цим дорожити, ми маємо за це дякувати нашого Господа. Бо написано в Слові Господньому, апостол Павло до Єфесян пише, що каже, пам'ятайте, що ви колись були грішниками. Там вище написано, що були <clears throat> чужі для Христа, були далекі від Нього, своїм життям, своїми поступками, своїми гріхами. Але Бог покликав нас не по нашим ділам, заслугам, по своїй великій милості. І Слово Господнє каже, як колись Бог казав до Ізраїля, пам'ятай всю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій уже от 40 років. І тут апостол Павло каже, що пам'ятайте, що ви були відчуджені від Христа, від общества ізраїльського, що ви були далекі, що ви були в гріхах чужі і так далі. Але Бог через Сина Свого Ісуса Христа зробив нас своїми. Зробив нас своїми. Каже, колись був не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. І все це, як я ще раз повторюся, не по нашим ділам, а по своїй великій милості та любові через Сина свого Ісуса Христа. Я два вірша читаю, де є написано Євангеліє від Луки, в останньому розділі, <clears throat> 46-47 вірш написано так. «І він сказав їм, так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами». Ще раз 47 вірш. Щоб, почавши з Єрусалима, <clears throat> ми багато говорили про те, для чого Христос прийшов, або що ми маємо в Воскресінні Ісуса Христа. І не тільки ми, а весь світ. І тут дає відповідь, можна сказати, ось цей 47-й вірш. Щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ось то, можна сказати, та основна ціль приходу Сина Божого Ісуса Христа. Так належало бути, попередній вірш ми читали. Так мало статися. Так про те говорили пророки. <clears throat> Про те так говорило Слово Господнє. І воно мало так статися. І ось ця ціль, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалось в ім'я Його покаяння, почавши з Єрусалима, щоб проповідувалось покаяння в ім'я Його. Не написано, щоб там якось нав'язувалося або силою якось там бралося, а проповідувалось покаяння в ім'я Його. Написано в Слові Божому, що немає іншого імені під небом, через яке нам належало було спастися.
І Його цілі, Його страждання, Його смерть, Його воскресіння для того, щоб проповідувалося покаяння в ім'я Його для прощення гріхів усім людям. Незалежно, <clears throat> чи ти білий, чи ти чорний, чи ти бідний, чи ти багатий, але щоб ось це прощення, ось це Євангеліє проповідувалося для всіх людей. А вибор за людиною. Воно проповідується для всіх людей. Для всіх пропонується Царство Боже, для всіх пропонується скористатися ось тим добрим часом, ось тою доброю новиною, скористатися його благодаттю і так далі. А вибор остається за людиною. Але Бог з своєї сторони зробив все для того, щоб Євангеліє, щоб покаяння проповідувалося ім'я Сина Божого Ісуса Христа. Як сьогодні ми з вами є наскільки щасливі, що ми відгукнулися на Євангеліє, на проповідь покаяння, що ми знайшли прощення і очищення в Ісусі Христі, в Його стражданнях, в Його крові. Як сьогодні говорилося, що Його крові було достатньо для того, щоб очиститися, омитися і бути невиновним перед Отцем Небесним через жертву Ісуса Христа, через Його страждання, через Його праведність. Сьогодні ми одягаємося в праведність Ісуса Христа. Бо наша праведність, вона як та запачкана одежа. Але сьогодні, по сьогоднішній день, <clears throat> на сьогоднішній день є можливість для всього людства, чуючи Євангеліє, чуючи проповідь покаяння Ісуса Христа, зробити правильне рішення, послідувати, скористатися тим, що пропонує Господь, і бути спасенними, і бути наслідниками і учасниками тої чистої і нетлінної спадщини, яку Бог приготовив для всіх любящих. Хай Бог благословить, хай Бог всім нам допоможе, щоб нам, маючи <clears throat> ціль в своєму життю, досягнути її, щоб нам в нашому життю бути разом з нашим Господом Ісусом Христом у вічності. І я думаю, що це є ціль кожного християнина, це є бажання кожного з нас, щоб наше ім'я було записане в книзі життя. І щоб коли прийде той час, коли ми залишимо цю землю, <clears throat> де, можливо, не завжди є добре, не завжди є так, як нам хочеться, є трудності, є переживання, але <clears throat> приходить той час, коли ми мусимо залишати цю землю. І як кажуть часом люди, що каже, старі помруть або можуть, а молоді можуть померти. Ну так життя на цій землі устроєно, що ми не знаємо ні часу, ні години нашого відходу від цієї землі, ані приходу Сина Божого Ісуса Христа. Одне ми знаємо і повинні бути переконані в тому, і старатися жити так, щоб бути готовим на всякий час. Хай Бог благословить, хай Бог допоможе кожному із нас земне поприще звершити з надією, з упованням на нашого Господа при любих обставинах нашого життя. Господу хай буде слава, на наших колінах ми дякуємо. Амінь.